Привіт, вітаю на каналі. Сьогодні порівняємо візуально дві ланцюгових пили. Я вискажу свою точку зору, що я думаю про кожну із даних пил. Були питання від підписників на каналі, тому влаштовуйтесь зручніше, приємного перегляду. І так, шановні глядачі, відео буде коротеньким, лаконічним і зрозумілим. Ми маємо ланцюгову пилу від торгової марки Vitals. Це модель А К З тридцять шість нуль чотири А Smart Line серія. І пила від торгової марки Dnipro-M D C S двісті B C Dual. І так, мої особисті враження від використання, після використання даної ланцюгової пили від торгової марки Vitals. Пила, в принципі, непогана, але, е, за моїми відчуттями, дана пила, ну, трішки важча, ніж Dnipro-M. Ну, це реально, по факту, в неї якось простіше працювати. Ця пила, ну, правда, легше. Можливо, за рахунок того, що тут руків'я пластикове, це зменшує вагу. Тут воно металеве, але прогумоване зверху от такою резинкою. За рік експлуатації, в принципі, особливо ніяких косяків у даної пили я не виявив. Тобто це робоча конячка, вже перевірена часом. Вистачає роботи десь хвилин на тридцять-тридцять п'ять.
Тут, в даній пилі, ми маємо ключ для натяжки і фіксації шини. Він вбудований в корпус для зручності, легко виймається і можете користуватись, що теж додає ваги даній пилі. Ну і, друзі, зараз мінус, суттєвий мінус, який е, заставив мене придбати ще одну пилу для безперервної роботи. А саме який, зараз розкажу. Не забувай підписуватись, ставити вподобайки і коментувати відео. Вона б мала бути готова до роботи. Тобто, якщо вона постояла якийсь час, вона уходить в якийсь сон чи захист дуже глибокий. Тобто ви працюєте, пилите, поставили пилу, десь там пару хвилин відволіклись, тоді берете, включати пилу, а вона не працює. Натискаєте клавішу, теж вона не працює. Потрібно виймати отак батарею, знову її вставляти, після чого натискаємо знову клавішу, тоді пила перезавантажується і працює. Ну, це якось зовсім незручно. На чорта вони зробили дану функцію, друзі, я, чесно кажучи, не розумію. Можливо, я чогось не знаю. Прохання, прокоментуйте відео, розкажіть, поділіться своїм досвідом. Ну, це суттєвий мінус даної пили. Ну, це, це просто мега незручна функція. Ну і буквально пару слів про нову пилу. Про неї враження тільки позитивні. На даний час нічого поганого про неї сказати не можу. Все працює як потрібно. Натиснули клавішу, вона працює. Працює хвилин сорок, перевірено, пилить дуже добре. На цьому будемо завершувати наше відео. Кому воно сподобалось, прохання підтримати лайком і підписатись на канал. До нових відео. Па-па.